У мене є ще один анекдот.
Ні.
Ну, пожалуйста, ну один анекдот, я розкажу.
Давай.
Ти знаєш якийсь анекдот? Хто найбільше, найбільше підтримує командний дух? Хто підтримує найбільше командний такий запах? Граємо в Юзефа, я ставлю ножиці, ви камінь, і виходить перша перемога, а потім, ну і, і в Лізі Європи, я думаю, з цього вийде. Поїхали?
А, ну давай так.
Давай, раз, два, три. Динамо стартануло в Лізі Європи. Так. Просто так трошечки свою емоцію від цих матчів. Ну так. <laughs> Як вам наш старт в Лізі Європи?
Хотілося б краще, але маємо те, що маємо.
В цілому. Ти уявимо, що я от, наприклад, Бражко.
Вова, соберись.
Як?
Ну вот так.
Підбадьорливий.
Динамо, Динамо.
Мо, Динамо.
Підбадьор... Ну, мене підбадьорило, чесно.
Мене теж.
З Ромою ми ще терпимо, а далі пум.
З Ромою нічия, а далі перемоги.
Да?
Звісно.
Підбадьорюючий віршик розказати.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг?
Біло-сині самі сильні, гей, гей, гей.
Перший тайм закінчився, динамівці забили три голи. Два в чужі ворота, один у власні. Але три. Друзі, всім привіт! Це Динамортаж. На жаль, самі знаєте, через кого ми досі ніяк не можемо потрапити ні на домашній, ні на гостьовий матч Динамо в Лізі Європи. Як ви знаєте, Динамо не дуже вдало стартувала в цьому розіграші Ліги Європи. Сьогодні поговоримо про це на домашньому матчі з Кривбасом, поспілкуємося з фанатами, дізнаємось їхню думку стосовно цього, дізнаємось, як вони можуть підтримати команду, що вони можуть їм побажати, або може який вони кнут чи пряник їм запропонують. Будемо якось сьогодні обговорювати цю ситуацію і сподіватися, що колись ми все ж таки прийдемо на той самий фінал Ліги Європи і будемо там проводити наші динамортажі. Або і ні, я не знаю. А також я спробую знову розказати анекдот Бражку. Як думаєте, вийде чи ні? Пишіть свої анекдоти в коментарях, обов'язково, щоб я йому розказував їх постійно. Та й взагалі, в мене є багато планів на сьогоднішній день. Поїхали. Чому? Я ж не на чому. Побігли. А також я нагадаю, що спонсором цього випуску та спонсором команди «Динамо Київ» є компанія VBET Україна. Ось вони, дивіться. О, «Динамо Київ», так тебе люблю. Я тебе теж люблю, VBET. Як ми бачимо, дійсно важливими речами зайнятий Андрій. Він реально такий футболіст, який фотографується з фанатами, підтримує фанатів, а всякі дурні запитання йому навіть ставити не хочеться за цього. Хоча я зараз, можливо, навіть спробую. Андрій, а сказали, що ви підтримуєте команду гумору. Можна якийсь футбольний гумор ваш улюблений розказати? Коли, коли от, най, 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 найулюбленіший анекдот.
Класні вуса.
Це, це шутка?
А ви там як хочете, та <laughs> так і трактуйте.
Це не... Дякую. Дивіться, в цілому цей вуса зацінили дві людини. Моя дружина та Андрій Ярмоленко. А як вам вони? Пишіть в коментарях. У мене є ще один анекдот.
Ні.
Ну, пожалуйста, ну один анекдот, я розкажу.
Давай.
Коротше, куми, а за кого будете вболівати в Єврокубках? Ну, за Динамо. Ну, це понятно, а потім за кого?
Це ні? Це не зайшов?
Нет, такое, такое.
І мені будуть писати кожен раз, я тобі розкажу якийсь класний. Ти знаєш якийсь анекдот? Чи анекдот заціни Бражко, тому від каналу Динамо буде респектос і, і лайк. Хто найбільше, найбільше підтримує командний дух? Не дуже вдалий старт Ліги Європи. Хто підтримує от команду найбільше?
Вся команда разом.
Хто підтримує найбільше командний такий запах?
Запах. Нема таких.
Нема такого. Я хочу запустити серію перемог для Динамо. Граємо в Юзефа, я ставлю ножиці, ви камінь, і виходить перша перемога, а потім, ну і, і в Лізі Європи, я думаю, з цього вийде. Поїхали?
А, ну давай так.
Давай, раз, два, три, все. Получається перемога.
Дякую.
Дякую вам. Командний запах підтримують теж всі, я думаю, якщо чесно. Особливо після матчів. Динамо стартануло в Лізі Європи.
Так.
Просто так трошечки свою емоцію від цих матчів.
Остання путь, остання.
Є якийсь у вас прогноз, що щось буде більш кра- краще?
Ну, щось більш-менш краще може бути з Вікторією. Наприклад, з Ромою.
Просто з Вікторією якоюсь, ну, з, з людиною.
Да, або з якоюсь Вікторією, там, можливо, Вова Бражко вийде там з якоюсь Вікторією, можливо. Так, у нього все вийде, плюс-мінус.
А так, а так ви вже не, ви вже не вірите. Як, як в тому мемі, типу, я вже ні во що не вірю, нічого не жду, да?
Ну, я ще сподівався в матчі з Хофенхаймом, але якщо у нас з Хофенхаймом так складно виходить, то, наприклад, з тою самою Ромою або з Галатасараєм буде навіть дуже складно.
Але ви ходите все одно на, на, ну, на, крив, на Кривбас, щоб душу відвести.
Звісно, звісно. Я ходжу на кожен матч і кожен матч ваш тут бачу домашній.
Да.
Так що все окей. Мені подобається, що ви також ходите, не відчаюєтесь і там <laughs> падаєте духом, а ходите з камерою, знімаєте, ви молодець. І мені подобається, що ви нові правила на футбольному Елісі вигадуєте.
Як вам наш старт в Лізі Європи?
Хотілося б краще, але маємо те, що маємо.
В цілому. Яка у вас є така от порада, що їм зробити, щоб, ну...
Терпіння, і все прийде.
А скільки терпіть ще треба приблизно? Знаю.
Ще один матч.
Один матч?
Так.
Тобто з Ромою ми ще терпимо, а далі пум.
З Ромою нічия, а далі перемоги.
Да?
Звісно.
Все погоджено.
Все, до побачення.
Записуємо. Таке питання от з приводу старту Динамо в Єврокубках. Що, опишіть це там трьома словами.
Поки не, не вдало.
От думаю, як їх підтримати? Можливо, якийсь підбадьорюючий віршик розказати. Без матюків тільки бажано.
Там біло-сині саме сильні, гей, гей, гей.
Гей, гей, гей.
На нашу думку, що все вийде.
З Ромою.
Е, <laughs> може, і з Ромою.
Ви перший раз на футболі?
Так.
Е, який клуб саме сильний в Україні?
Не, не Шахтар?
Подумайте ще.
Не знаю, Динамо, мабуть.
Я вам хочу... Хочете, я вам подарую шарфік?
Давайте.
Дивіться. Тепер з цього дня, коли будуть питати, як ви стали такою ярою фанаткою Динамо, знаєте, що ви просто попали случайно в кадр Динамортажа, і ось у вас тепер є своя власна роза. Динамо Рома, хто переможе?
Динамо.
Динамо Шахтар, хто переможе?
Динамо.
Динамо, Динамо два, хто переможе?
Динамо. Динамо два.
Хорошо, і останнє, що от я ж вам подарував цілий шарфік, а ви можете розказати підбадьорюючий віршик, щоб динамівці в, в Лізі Європи так підбадьорливо себе відчували.
Добре.
Давайте.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я, і тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.
Це буквально Караваєв розказує про перемогу.
<laughs> Да.
От у вас у, у обох є шарфіки, а рози.
Роза називається.
Все.
<laughs>
Тоді я розумію. У вас вона більш древня, а чому так вийшло?
Е, да. А, їй, я не знаю, років двадцять, напевно, вже.
Ви...
Ні, більше. З першого матчу мого.
Тобто вона, З першого вашого матчу ви при народженні потрапили на стадіон?
Так. Мені трошки більше, ніж двадцять.
Скільки?
Ну, скажу.
Хорошо. Вам було скільки років, коли ви попали перший раз на стадіон?
Я не пам'ятаю.
Років сім.
Років сім, напевно, сім.
Тобто вам двадцять сім, прикинь?
Ну, трошки менше.
Ви, ну, реально щира фанатка.
Так, так, так.
Як вам, ну, оцей старт в Лізі Європи?
Не дуже, тому що трошечки хотілося б, щоб залишилося в Лізі чемпіонів, ніж вже тут отак от.
Ми Лізі чемпіонів трошки краще би вийшли.
Ну, звісно, звісно. А, ну, типу, а тут це взагалі щось.
Дуже важко, дуже важко так, що вони зараз постійно мусять їздити, і тим більше домашні матчі, вони там не мають такого відчуття домашнього матчу, немає такої підтримки і, відповідно, постійно от у нас один матч в, в У П Л тут, через три дні вони їдуть, потім через три дні вертаються сюди, і так складний графік. Я думаю, що дуже важливо для гравців, що вони не можуть мати певної повноцінного відновлення і не можуть, відповідно, показувати такий результат.
Який, який рецепт, щоб це припинилось?
Поки не мерце, треба перемогти, далі буде все хорошо.
Що ми з Ромою будемо перемагати чи як?
Ой, там Довбик так валить, що я не знаю.
Скажіть, будь ласка, що краще? Одна перемога в Лізі Європи, але три поразки в У П Л? Чи три виграші в У П Л, але три виграші в У П Л краще, ніж одна?
Да. Да, головне, щоб не мучитися, то ми мучимося постійно.
Ви думаєте, краще вилітати з Ліги Європи і просто сконцентруватися на У П Л?
Да.
В, в У П Л вже є заділ нормальний, а можна хоч раз виграти в Європі.
То.
За Лігу Європи точно.
Я між вами засіяв розбрат і е, тему на обговорення. Динамо, наприклад, виграє у Роми.
Ні, в Рому не треба, в Рому, Рома хай програє.
Ага, чого?
Ну там Довбик.
Ага.
А там можна вже комусь далі програвати.
Рейтинг, рейтинг Вови, значить, Довбик, Динамо, а потім вже щось далі. Так, правильно?
Ну, да.
Саме. Ви більше за Довбика, ніж за Динамо.
Ну да, це точно.
Да?
Це точно, да.
У вас футболка Довбика?
Ну, футболка Динамо, але я за Шахтар.
Все.
Ну зато чесно.
<laughs> Максималь, максимально незрозуміла, типа, позиція. Ну, така, знаєте, як кажуть, ні, ні риба, ні м'ясо. Ви хоч за Динамо? <laughs> Та приходиться, каже. Що це у вас така цікава футболка?
Ну, це у сім'ї очікується поповнення.
І ви зразу думаєте, що це буде футболіст.
Я гадаю, що це буде вболівальники. У мене буде компанія, з ким ходити на футбол.
То якраз до того часу Динамо буде вже нормально виступати в Лізі Європи.
Я сподіваюся, але для, до цього ще мені варто дожити, адже я ще бачив Лобановського гравцем на полі.
І бачили сухий лист.
І бачив сухий сухий лист. Но за останні п'ятдесят років я пропустив лічені матчі «Динамо».
Таке питання, якщо ви були п'ятдесят, за останні п'ятдесят років майже на всіх матчах, топ п'ять матчів, які вам запам'ятались за ці от п'ятдесят років?
Сьогодні, шосте жовтня, це роковина матчі, матчу за суперкубок «Динамо» Баварія.
Так.
В столицу Советской Украины специальным рейсом из Мюнхена прибыла знаменитая «Бавария». Боевое ядро сборной Ф Р Г.
Так, сімдесят п'ятий.
сімдесят п'ятий рік. Це один матч, звісно.
Ви були на ньому.
Афі...
Так, так, мені було лише двадцять два роки.
Да. Непогано.
Наразі сімдесят один.
Ну, чесно скажу, виглядаєте реально на п'ятдесят десь років, ну не більше.
Дякую. Ну, можливо, це завдяки футболу.
Ну, да, хо... а хоча, з, з іншої сторони, нервів то скільки треба. Хоча ви застали таке золоте час.
Нерви. А я скажу так, навіть зараз, коли футбол вже не той, начебто, але все рівно сюди приходиш за позитивними емоціями. І навіть коли не, не вдається виграти, тим не менш емоції все рівно позитивні.
Це ви назвали один матч.
Так, ну, звісно, та гра з Барселоною, яку виграли тут три нуль.
Руки в боте, лицом к нам стоит в центральном круге, а рядом с ним его партнер по нападению киевского «Динамо» Андрей Шевченко. Сергей Ребров уже на четвертой минуте открыл счет.
Третій матч, я б сказав, це в тому самому сімдесят п'ятому році, коли ми виграли супер, о, суперкубок. У Кубку Кубків були ще дві чудові гри з Франкфуртським Ейнтрахтом,
У Франкфурті, як відомо, динамівці виграли з рахунком три два. Як складуться події сьогодні?
Так.
який виграли тут. І у півфіналі була гра з Ейндховеном три нуль.
Ще небезпечніший суперник Ейндховен три нуль. Чесно кажучи, на такий рахунок ми не сподівалися.
Так. І ви це все пам'ятаєте, як вчора.
Я це... Ну, звісно, мій друг, з яким, який набагато молодший за мене, коли ми разом сидимо на трибуні, він мені каже, ви добре пам'ятаєте, що було у шістдесят шостому році, але забули вже, що було сьогодні у першому таймі. Ну, це вже це таке життя. Та я назвав чотири.
І да, стався ще такий на фіналочку.
Ще один. Тільки не смійтеся.
Не сміюсь.
шістдесят перший рік матч «Динамо Київ» «Авангард Харків» на стадіоні Олімпійському нуль нуль, а тим часом «Торпедо Московський», наш конкурент, програло в Ташкенті «Пахтакору» один нуль. Оголосили по стадіону, що це сталося, і ми вже чемпіони.
А потім оце з газетами «Факельне шествие», це тоді було, правда?
Факельне це було тоді, так. І я сам запалив цю газету, і мене схопив за плащ міліціонер. І, звісно, я порушував, але хто в тому віці думає про такі речі? Закінчилося все тим, що ми, моя компанія, ми домовилися з міліціонером, заради, заради такого свята ми стали чемпіонами, мене відпустили.
Плащ оставляє собі. Петро, я вам дуже дякую. Дуже класно, що є такі у нас фанати.
Ну,
Вашому поповненню, хай він довго радує вас, ходить з вами на стадіон, і все буде чудово. І він також пам'ятає такі чудові ігри.
я дуже на це сподіваюся. І дуже сподіваюся, що ми будемо ходити на футбол у мирні часи. Це дуже важливо, це найважливіше.
Все, це точно. Тоді всім перемоги, миру і слава Україні, слава Динамо, слава З С У.
Героям слава! Дякую вам, на все добре.
До побачення, до побачення. Це просто жива легенда. Правда, що відчуваєте так один одного на відстані, на ментальному рівні?
На ментальному зв'язку. Так, так, так. До речі, буває таке.
Давайте, да? А от можна так, давайте ви так на секундочку, я вас спочатку запитаю, а потім вас просто про рахунок. І цікаво, як ви відповісте, наскільки воно співпаде.
Добре, давай.
Давайте. А, з який буде сьогодні рахунок матчу?
Е, Я думаю, буде два один на користь Динамо.
А який сьогодні буде рахунок матчу?
Думаю, буде два один на користь Динамо.
Так, почекайте, почекайте, треба перевірка, треба перевірка. Е, який буде рахунок е, у матчі з Ромою?
Ой. Е, надіюсь, один-один <laughs> хоча б.
<laughs> А, а, а який буде рахунок у матчі з Ромою?
Блін, думаю, буде один-один.
Ви не чули друг друга? Підходьте, підходьте, реально не чули друг друга? Слухайте, ну це як мінімум на цьому можна гроші заробляти. Не знаю, як там буде рахунок, але це...
Блін, надіюсь, ми вгадали. А що, ви реально вгадали?
Ну ви однаково відповіли.
Ну, типа, це було очікувано.
Динамівці, ну вони стартанули не дуже, правда, в Лігі Європи. Їм треба...
Хотілося б краще.
Давайте зробимо підбадьорливий танок. Не, не було такого, що типу, хочеться за різні клуби вболівати?
Часом таке буває, але Україні...
Україні, в Україні не дуже.
В Україні Динамо, хорошо, а в Європі?
Челсі. Е, напевно, Арсенал.
Оце я розумію, лонд...
Але ми коли...
лондонське дербі.
Та, але коли ми дивимося, то ми ну, трошки заруба починається.
Челсі проти Арсеналу, то ви в різних футболках.
Да. Да.
Єдиний час в світі, коли ви по-різному вдягнені. Це коли цей матч іде.
Ну, можна і так сказати. Один з таких моментів небагатьох, які бувають в нашому житті.
Да.
Я вам подякував, дівчата. Гарного вам матчу. Будь ласка, трошечки підбадьорливий танок для динамів. Треба їм передати, як вас звати?
Даша.
Даша, я від Даші передам особисто любому, якому скажете динамівцю.
Ну, давайте Шапаренко.
Шапаренку передам.
Так.
Ну все, шап... Давайте, я підходжу до нього і кажу.
Моє дитяче кохання.
Ви дитяче кохання? Це скільки вам? Рік назад ви його кохали?
Да.
Добре, отже.
Підбадьорливий.
Динамо, Динамо.
Мо, Динамо.
Підбадьор... Ну, мене підбадьорило, чесно.
Мене теж.
Все, Шапаренко.
Шапаренко.
Треба... Я так йому спів, що Динамо, Динамо, Шапаренко. Все, запам'ятав.
Да.
Я готовий дати все ради Динамо.
Все?
Все.
І галстук.
Ладно.
Давай. Ладно, ладно, мені не треба, але я побачив намір, я побачив жорсткий намір.
Все.
Все, як підтримати команду? Не дуже гарно стартанули, може якісь підбадьорливі слова, є речення, може цитата з фільму.
Поганий старт — це не завжди погане продовження. Все.
Дякую, все.
Дякую вам.
Мені дуже цікаво сьогодні бути тут, на цій арені. Це дуже круто.
А ви давно з- з- в- прийшли?
Тільки от, тільки от тут ви нас прям на гарячому піймали.
Та, на гарячому це було хвилин, мабуть, двадцять п'ять назад.
Ну, можливо. Але вболіваємо ми за Шахтар.
Я, я, вам, я вам співчуваю, все, до побачення. Ви за Кривбас?
Ні.
А чого в червоному тоді?
Ну, не знаю, мій улюблений кол- колір мій.
А я думаю, а як, як, як
Не, не вийшло, не вийшло, не було такого кольору синього.
не було?
Не було.
Коли ви роздавали улюблені кольори, не було синього.
Не було, ні.
Ви такі, типу, а які там були? Жовтий і червоний?
Жовтий ненавиджу взагалі.
Вообще. У вас мама в жовтому.
Взагалі ненавиджу. <laughs> Це моя подружка.
Подружка?
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал.
Я дуже вибачаюсь. А, хорошо. Який рахунок сьогодні матчу буде?
чотири нуль.
А в кольорах?
Синього, звичайно.
Правильно.
Я за Київ.
Перший тайм закінчився, динамівці забили три голи. Два в чужі ворота, один у власні. Але три. В Єврокубках е, Стартанули не дуже. Що треба змінити, як ви думаєте?
Я думаю, більше, більше характеру проявлять, створювати моменти небезпечні.
Момент, коли ви були прем'єр-міністром, Динамо грало краще чи гірше?
Е, <laughs> е, Ще раз, будь ласка.
Коли, за вашої каденції Динамо краще грало чи зараз краще грає?
Е, <laughs> м, Не дуже розумію питання.
З нами був Арсеній Яценюк, екс-прем'єр-міністр України. Дякую, до побачення. Це, до речі, запа- запасний гравець Ф К Кривбас, от нефіг делать, там гітару взяв і лупашить. Яка це група грає?
Не знаю, якась крута, напевно.
Ну ви просто в кожанки, я думав, ви розбираєтесь.
Ні, в рокі не дуже розбираюсь.
А в чому розбираєтесь?
Е, В чому ро- От в Динамо Києві.
Назвіть стартовий склад сьогоднішньої гри.
Е, На воротах Бущан, Михавко, Попов, Дубінчак. А, Дубінчак ні, не факт. Е, Зліва не пам'ятаю.
Ну, розбираєтесь ви, в принципі.
Все. Як, як і в рок-н-ролі, напевно.
Стартанули ми не дуже в Лігі Європи.
Ну, взагалі не дуже, не дуже, не дуже, я б сказав би. Але я думаю, шанси ще є. Якісь пару очков можна ще набрати. Головне, не, щоб не Динамо не собі в очко закинуло, а так, двоєчку, троєчку ще можна собі.
Та це вже з боксу щось двоєчка, ні?
<laughs> Ну, ну, розберемося.
Ну ви, коротше, так розбираєтесь во всьому, але дуже по верхам.
Але да, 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 по- поверхносно, поверхносно, да.
<laughs> Поверху. Все, подякував, подякував, да.
Подякую вам.
Ну що ж, друзі, на цьому Динамортаж підходить до завершення. Динамівці, які їдуть е, у збірну, сідають в один автобус, інші вже поїхали на базу, а ми з вами чекаємо наступного нашого репортажа. І я дуже сподіваюся, що все-таки ваша підтримка, всі ці танці, все, що ви робили сьогодні, допоможе Динамо врешті зробити офігенний матч в Лізі Європи. Будь ласка, ми вас благаємо всі, благаємо. Пора, пора перемагати.